Разом із вами програма «Твоє життя». Вітаємо! Найчастіше слово «щастя» асоціюється із незабутніми враженнями, матеріальними благами, відчуттями задоволення і душевним теплом. Розвелося багато чинників, які претендують на те, щоб виступати гарантом людського щастя. Правда, за гроші. Часто буває, що витрусиш із кишені останню копієчку, а щасливим так і не станеш. Як не розмінюватися на дрібну монету замінників людського щастя, а знайти справжні відчуття? Тема нашої зустрічі. Скажіть, яким треба бути, щоб рідна мати не впізнавала в тобі сина? Хто наважиться розділити два серця, що з'єднані найсильнішою в світі любов'ю? Що це за мури, які виростають між найріднішими людьми, яких не обійти, не перелізти і ніякою силою не подолати? Чому життя раптом перетворюється на тоненький папірець, який так легко можна розірвати навпіл і пустити за вітром, або стиснути в долоні і викинути на смітник? Хтось знає відповідь? І чому таким нестерпним буває час її очікування? Чи зацікавила б вас книга, анотація до якої починалася б вище згаданими словами? Хто був би її головним героєм? А ще цікавіше – автором? Сьогодні разом із гостем нашої студії Сергієм Богачуком ми перегорнемо сторінки автобіографічної повісті молодого чоловіка на ім'я Андрій із таким же співзвучним прізвищем Андрійчук. Раді вітати вас в гостях нашої програми. Що можна сказати про людину, яка закохана в читання літератури і ковтає книги, немов цукерки?
Взагалі, як на мене, потяг до знань – риса позитивна. І хто читає багато книжок, то це так, він розширяє свій кругозір, світогляд, можливо, десь може змінитися від читання літератури, оскільки то носій інформації. А це впливає на розум людини, збільшує інтелектуальний розвиток. Значить, мова, напевно, людини начитаної відрізняється від простих людей. Значить, лексикон, таке елементарне поняття, це також важлива річ для спілкування. Ось, але в Біблії є так написано.
Все мені дозволено, але ніщо не має володіти мною. Навіть самі позитивні речі, якщо вони надмірно чимось займатися, коли вже не я маю книжку, а книжка має мене, коли я вже попав в залежність, оце якраз і є негативні речі. Людина має бути вільна від любих залежностей.
Дякуємо за відповідь. А зараз давайте дізнаємося, чому життєва історія Андрія зацікавила нашу знімальну групу.
Мне хотелось выделиться, мне хотелось быть лучше кого-то. Мне хотелось чего-то добиться и чего-то достичь. Мне хотелось быть перспективным в этой жизни. И все время я проводил в библиотеке. Библиотека стала моим самым лучшим другом. И до конца того момента, когда я закончил школу, я очень много времени уделял тому, что читал книги, ходил в библиотеку, мне было это интересно, и я любил это делать.
Путівку в життя Андрію дали як знання, які він власноруч добув із книг, так і поради батьків. Мовляв, навчайся, синку, добре, матимеш гарну освіту, а там і престижну роботу, і гроші, і все в тебе буде гаразд. По закінченню дев'ятирічки усіх відмінників, у тому числі й нашого героя, зібрали в один елітний клас з метою, щоб у майбутньому вони стали студентами Національного педуніверситету імені Драгоманова, що в Києві. Здобувши професію вчителя, вони зможуть поповнити когорту перспективних і обдарованих педагогів України.
Даже попав в этот класс, я продолжал оставаться и там отличником, хотя я учился среди отличников со всех школ города. Я чувствовал себя выше на голову, нежели многие из тех, кто был рядом со мной. Я был идейным вдохновителем этого класса, я был старостой класса, я был организатором разных мероприятий и просто был признанным лидером, за которым следовали те люди, с которыми я вот эти 2 года учился.
Упродовж дворічного терміну навчання Андрій не виявив у собі таланту Сухомлинського чи Макаренка і тому з кар'єрою педагога вирішив не поєднувати свою майбутню долю. Наприкінці 90-х учителям платили мізер, а випускнику елітного класу мріялось про великі гроші. Тому за вдачею він подався до Київського технічного вузу.
Опять же, в университете я стал лидером, в своей группе я стал лидером. Я считал себя очень важным, грамотным, образованным, человеком, который все знает, все понимает. Для меня не было авторитетов, будем говорить, среди моих друзей, или родители на тот момент уже перестали быть для меня авторитетами, потому что мне казалось, что они много не понимают, они уже люди другого поколения.
Хлопцеві студентське життя було до вподоби. Наука давалася легко, тому більшість часу йшло на розваги. Батьки щотижня давали на прожиття чималу копійку. Отже, Андрію не доводилося відмовляти собі в будь-яких потребах.
У меня была интересная группа. И в этой группе училось очень много детей бизнесменов. И была часть детей, это были дети очень богатых, будем говорить, состоятельных людей. Эти люди были с Якутии. Все их родители, они возглавляли золотодобывающие комбинаты в Якутии. Это я попал в эту среду золотой молодежи на тот момент, где были дети депутатов, дети бизнесменов, дети, которые очень состоятельные и обеспеченные.
І з ким поведешся, від того наберешся. У випадку з Андрієм ця народна мудрість спрацювала на всі 100. Абсолютно нічия думка його більше не цікавила, особливо якщо це стосувалося його особистого життя. Юнак не визнавав авторитетів і рішення завжди приймав лише одноосібно, на свою користь, собі ж на втіху, для свого ж таки задоволення.
И в 17 лет, общаясь с этими людьми, я как человек, который даже сигареты не держал в руках и водки не пил, я впервые попробовал героин. Из-за того, что попал в такую среду, потому что это было модно, это казалось, что это хорошо.
Безмежна батьківська любов, яка виливалася на Андрійчука молодшого у вигляді грошових потоків, зіграла ведмежу послугу. Адже все, що легко дається, мало цінується. Андрій думав, якщо він платить гроші, то й замовляє музику. А вийшло якраз навпаки. За його ж кошти наркотик змусив танцювати його під свою дудку. Прокоментувати цей факт ми просимо нашого гостя Сергія Богачука. Надмірна батьківська опіка, особливо якщо вона стосується фінансів, і коли дитина студент вузу, мабуть, має якісь і негативні наслідки. Що ви думаєте?
Ну, от фраза «надмірна батьківська опіка» в контексті даного моменту якраз, напевно, і не підходить, тому що опіки якраз і не було. Була просто фінансова підтримка безконтрольна. Мені видається, що якщо тато дає гроші, скільки дитині треба, навіть якщо це студент, то має, напевно, хоч знати, куди ці гроші витрачаються. І це не надмірний контроль, це нормальна батьківська турбота. Ось взагалі ще Соломон, премудрий Соломон, це загальновідома особа для всіх людей, хто себе християнами називає, можливо, навіть і не тільки. Казав, що якщо хтось не дбає, не виховує свого сина, то його ненавидить. А виховання має різні способи. І тому, якщо я фінансую свою дитину, то цікавитись, як вона живе і куди гроші тратить, це мій обов'язок батьківський. А просто давати гроші. І це називається опіка, чи це турбота, то це воно доводить людей до... Людина молода, 17 років, яка ні перед ким не звітує і вважає, що він самий головний, і навіть рідний тато тільки для того, щоб гроші давати, це неправильне виховання ні по-людському, ні по-біблійному.
Що ви скажете про таке? От, наприклад, гарні природні дані, зовнішність, розумові здібності, наявність якогось таланту можуть розвинути в людини якісь негативні риси характеру. Вона може стати гордою, самовпевненою, нездатною приймати будь-яких критичних зауважень зовні. Скажіть, будь ласка, які негативні наслідки цього процесу?
Ну, ви дуже гарне слово вжили – гордість. Це один із основних гріхів у християнському розумінні. Хоча дуже здається такий, це не якийсь то великий злочин. І, напевно, ні в якому кодексі, ні в якому таке слово не передбачене. Ось. Але це батько всіх гріхів. І тому, якщо як є така фраза у Біблії, як грому передує блискавка, так гордість передує падінню. І тому навіть оці такі гарні риси, природні дані, можливо, навіть щось набуте працею, талантами і так далі, якщо все це породжує в людині зверхність і гордість, то за гордістю стоїть сам диявол, це дух зла, який породжує потім такі речі, які людину доводять до падіння.
З цим зрозуміло, я думаю, нашим глядачам не терпиться дізнатися, як же складалася життєва історія Андрія далі.
Где-то 2 года я даже не понимал, что я зависим, что я уже стал раб наркотика и раб героина. Я даже не понимал и до конца ну, не осознавал, насколько все серьезно.
Но приехав через 2 года на каникулы, я впервые ощутил ломку, и впервые я понял, что все очень ужасно и все очень плохо.
Ще не змінили колір чорнила, якими не так давно виводили п'ятірки в атестаті Андрійчука. А от його душа вже втратила яскраві молодечі барви. Із книжкового генія наш герой перетворився на жалюгідного споживача наркотиків. 7 років героїнової залежності поставили болюче тавро і на зовнішності Андрія, і на його здоров'ї.
И в 25 лет я оказался бомжом. Я считал себя, ну, очень гордым человеком, человеком, который не способен был никакому диалогу ни с одним. И то, что я говорил, это считалось единственной истиной или единственной правдой, которая возможна. Остальные для меня все были глупые люди.
Через гординю Андрій не тільки не хотів слухати батьківських порад, а навіть пішов із сім'ї. Він все ще вірив, що може сам собі допомогти, ігноруючи той факт, що наркотик не любить відпускати своїх жертв на волю живими.
И где-то год я вел этот бездомный образ жизни. Я жил на дачах, жил в подъездах, жил в канализациях. Мои родители встречали меня в городе, и они не узнавали во мне своего сына.
Якось, перебуваючи на дачі свого приятеля, Андрій відчув, що не може звестися на ноги. Протягом 3 днів до нього ніхто із його дружків так і не навідався. Залишившись без їжі, води і ліків, юнак ледве не попрощався із життям.
Я выполз с этой дачи на дорогу, просто одними руками я полз. И пока на дорогу не выехала машина, которая проезжала мимо дач, и не увидела меня, человека, который грязный, больной, человеком, который уже потерял, ну, ту спесь, которую он имел, лежит на дороге. Мужчина остановился, я попросил его привести меня к моим родителям.
Коли автомобіль доброчинця зупинився біля батьківського під'їзду, серце Андрія почало битися швидше. Мабуть, вперше за все життя юнак зрозумів, як сильно він помилявся.
Я сидел в автомобиле. Этот мужчина, он поднялся ко мне домой и сказал: «Там ваш сын». А родители вышли, и отец мой, десантник, человек, который меня любил, он меня просто нес на руках, потому что я не мог ходить вообще.
Нагадуємо, що наш герой Андрій Андрійчук через вживання наркотиків потрапив у стан глибокої депресії і стояв за крок до суїциду. Запитання, що є плацдармом для тих згубних звичок, в які, немов у пастки, потрапляє молоде покоління, адже в будь-якої залежності є своя передісторія.
Якщо сказати так узагальнювати відповідь, я скажу так коротко: відсутність Бога в житті людини – це дуже вірна дорога для того, що обов'язково виросте щось лихе. Спочатку, відповідно, це буде, як ми кажемо, здорові амбіції молодих людей. Потім бажання бути попереду. І, як правило, це завжди так і буває. Ось, потім бажання бути душею компанії. Потім, що я головний, я центральний. Інтереси других людей не враховуються. Ось така справа. А батько всіх цих речей – то, що ми назвали гордість, а за гордістю стоїть сатана. І тому такі, якщо Бога немає в житті, якщо немає духовного стержня, немає цілі в житті, обов'язково, як не буде жити, в кінці життя тебе чекає сам сатана, який помалесенько, помалесенько, він нікуди не спішить. Спочатку все блищить, все, ми називаємо це успіх, ми це називаємо таланить в житті і так далі, визнання, але потім може бути край балкону, як так в житті часто відбувається.
Отже, Андрій уже втратив останню надію. Давайте дізнаємося, як розгорталися події далі.
И уже лежа дома, у меня были такие очень кризисные моменты, когда я 21 день я вообще не спал, у меня была сильнейшая депрессия, я очень сильно похудел, я не видел смысла жить. И когда мои родители, папа уехал как машинист в поездку, мама ушла на работу, я упал с дивана и руками пополз на балкон. Я готов был сделать этот последний шаг. Я был уже на краю. Мне нужно было только просто наклониться, и все было бы закончено.
Ще на декілька хвилин Андрій присів на балконі і замислився. Що є життя? Чи існує Бог? Чому з людьми трапляються такі речі, як оце з ним? І якось так, думка за думкою, хлопець дійшов висновку, що він сам і ніхто більше винен у тому, що з ним трапилось. І причиною його теперішніх страждань є надмірна самовпевненість і пиха.
Я видел, что внутри моего сердца что-то начало происходить. Были огромные стены между мной и Богом, между мной и теми людьми, которые говорили мне о Христе, говорили мне о Господе. Я видел, что в тот момент, сидя там на балконе, Я почувствовал, что эти стены начали рушиться.
Андрій пригадав, що не так давно він мав зустріч із євангельськими християнами, і вони залишили йому газету з цікавою інформацією. На останній сторінці хлопець знайшов номер телефону довіри і попросив про зустріч. Того ж дня прийшов пастор Олександр Парфенюк і помолився за нього Богу.
И тогда я впервые заснул. Заснул с миром и с уверенностью, что Бог мне поможет, что Бог меня любит, и Он меня не оставит, как мой отец.
На ранок Андрія переповнювали нові почуття. Радість і тепло розлилися по всьому тілу. Йому хотілося жити, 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 вскочити на ноги і бігти усім розповідати про Божі чудеса.
Я, когда увидел, что мои ноги начали работать, я позвонил своей матери. И я начал в трубку плакать и с такой радостью, со слезами кричать: «Мама, мама, мама, Бог меня исцелил, за меня пастор помолился, Бог меня поднял». И мы начали рыдать с ней вдвоем, она со своей стороны телефона, я со своей стороны телефона. И через несколько там минут, там, минут 10, может, она взяла такси и приехала с такой радостью ко мне домой, чтобы просто меня обнять, чтобы быть рядом в этот прекрасный момент для нашей семьи.
Це щастя триває ось уже 10 років. Більше ніяких залежностей, жодних гріховних захоплень. Віра, любов, благодать і тільки. Бог розпорядився так, що на сьогодні Андрій проживає у Вінниці. Тут з однодумцями вони організували і церкву, і центр реабілітації, і благодійний фонд. Використовують будь-яку можливість, щоб побільшало добра в серцях людей, обтяжених гріхом.
На сегодняшний день я являюсь заместителем председателя Винницкого областного благотворительного фонда «Оазис», через который мы имеем возможность помогать кризисным семьям. Мы имеем возможность проводить реабилитацию для женщин, для мужчин. Я несу служение в доме престарелых. Я вижу такие же глаза у этих стариков, какие были когда-то у меня. Но кто-то ко мне пришел. И Бог дал мне любовь. Я не получаю за это ни деньги, ничего. Я это делаю с искренним сердцем и с благодарностью моему Господу за то, что Он сделал в моей жизни. Я хочу о нем говорить все больше и больше людям разного рода.
Як добре, що ця життєва драма закінчилася саме так. За якийсь крок до смерті Андрій отримав той рятівний круг, за допомогою якого він втримався на плаву. Про інший фінал навіть не хочеться думати. Як добре, що є Бог, який приходить на допомогу. Сергію Андрійовичу, ось разом ми з вами переглянули цей сюжет. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли порадити тим молодим людям, які не поспішають прислухатися до порад старших, а потім у них же шукають допомоги? Що робити, щоб не потрапити у пастки, в залежності, щоб не стати залежним від поганих компаній? Зверніться, будь ласка, до молодого покоління.
Я думаю, що сама головна причина, яка призводить людей до таких речей, я тут дещо повторюся, все-таки в людини має бути щось головне, має бути якась міра усіх речей. Я рекомендую за таку міру вибрати Біблію, вибрати Бога. Людина має розуміти, що вона має звітувати перед кимось, вона має мати над собою внутрішній контроль. Якщо це не батьки, яких треба поважати і перед ними звітувати, навіть якщо ти дорослий. Ось і саме головне, це має бути Бог, який визначив нам наші життєві позиції, який нам закони дав свої. І невиконання цих законів рано чи пізно переведе до життєвої катастрофи. Я дуже хотів би, щоб молоді люди усвідомлювали, що є духовний світ реальний, є Бог і є ворог Божий і ворог людської душі сатана. І він через те, якщо за нами Бог не дбає, якщо ми його не визнаємо, то обов'язково диявол не спішить. Не обов'язково це мають бути зразу якась біда і щось таке чорне. Це спочатку потихесенько, помалесенько, те, що ми називаємо здорові амбіції, це, що ми називаємо успіх. І воно потихеньку людину затягає, затягає, і потім з перспективної молодої людини виявляється бомж. І потім той, хто мав би приносити суспільству користь, виявляється тільки той, хто споживає суспільні блага, ось і нічого замість того не видає. І взагалі це вже, виходить, нонсенс по сюжету. Людина без хати, без нічого, нічого не виробляє, бомж, але вважає, що він самий, самий головніший. Це взагалі вже якесь, ну, яке, логіки ж ніякої немає. Тобто диявол розум відбирає, а за розумом душу відбирає. І так, промучився на землі, і у потойбічному світі тебе ще чекає пекло. Отак жити без Бога. І тому моя порада всім молодим людям: знайте, є Бог, який бажає нам добра, і є диявол, який поволеньки, планомірно зводить нас до пекла. Так що шукайте Бога, і хай Бог вам поможе, щоб ви виконували Його заповіді, на землі прожили щасливо і успадкували Боже Царство. Успіху вам на цій ниві!
Нехай історії, які записуються у книгу вашого життя, усі будуть гарного змісту, а ваші імена як авторів цих книг знає Бог. Натхнення вам згори, справжнього щастя і не забуваймо, що найкраща книга для читання – це Євангеліє Ісуса Христа. Наша зустріч за тиждень. До побачення!